Вітаємо вас на каналі Smarticase. Цей відеоогляд присвячений чохлу для планшета Xiaomi Redmi pad два Pro, серія Ivanaks Shield. І це є силіконовий протиударний футляр із підставкою. Давайте розглянемо товар більш детальніше. У нас на сьогоднішній день представлено в магазині п'ять кольорів. Це синій, чорний, рожевий, веселковий і фіолетовий. Це чохол виготовлений із суцільного шматка гуми. Вона доволі еластична, міцна, не ламається, не тріскається, не, практично фізично не, не зношується. Єдине, що вона може згоріти від вогню. Але сподіваємося, що цього з вами не трапиться. В чохлові маємо, бачимо розміщення, комірку для розміщення стилуса. Також є вбудована підставка пластикова, яка дозволяє встановити один із трьох варіантів кутів розміщення нахилу планшета на площині твердій. Подивіться на ці кути протиударні, наскільки вони товсті, наскільки вони класно захищають планшет, якщо трапиться ситуація, що планшет падає і вдаряється об пол, наприклад. Футляр захищений цими кутами зі всіх чотирьох сторін. Тобто, де б не торкнувся би планшет площини, він в будь-якому випадку має попасти саме на цей бампер протиударний. Значить, як виглядає планшет, на, верніше чохол на планшеті, ось можна роздивитися. Камера втоплена, нижче рівня захисної оболонки. Стилус тримається міцно, не випадає звідси, це точно. Над екраном бачимо високий, доволі високий захисний бортик, що дуже класно, адже можна поставити планшет так вверх ногами до екрану, нічого не поцарапається, тому що буде віддалено, скло віддалено від поверхні на десь на три-чотири міліметри приблизно. Зручна підставка. Планшет доволі нелегкий по вазі, тому можна поставити в підставці і дивитися відео, або читати щось, чи працювати з файлами, як вам зручно. Якщо вас зацікавив даний товар, ви бажаєте його придбати собі комусь або комусь на подарунок, посилання буде внизу до відео, ставте на лайки, підписуйтесь на канал Smarticase, купуйте якісне в магазині Smarticase.